Харі Крішна. Які причини злості, агресії та роздратування? Що з цим можна зробити? Також ми поговоримо в цьому відео про ознаки хвороби серця. Так, всього налічується 4 симптоми слабкості серця. От, перераховані Бхактивінода Тхакуром. От, Бхактивінода Тхакур. Бхаджа в трактаті називається Пхададжана Рахаси. Так, дорогенькі мої, якщо ви випадково попали на це відео, хорошо, от ми тут говоримо про хвороби серця не фізичні. Добре, якщо у вас там з серцем проблеми, це до медиків, вони тим займаються. Ми вивчаємо Бхагавад-гіту, як вона є, глава 1, вірш 21, 22, і ми говоримо про стан, який відбувається з людиною, та що в неї на серці може бути на тонкому плані, а не на фізичному. Так, окей, значить, ознаки слабкості серця. Перше, це називається тучха асакті, да, тобто це прихильність до нікчемних матеріальних речей та задоволень. Ну, наприклад, там людина прив'язана там до сигарети. Ну, дим пускаєш туди-сюди, купу тратиш, сусідів травиш, а толку з того ніякого нема. Ну, дурниця якась така, да? Ну, буває, людина до чогось матеріально прив'язана, там щось таке. Тобто, ну, як сказати, матеріальні речі, вони мають місце, але там, якщо така жорстка прив'язаність, от хочу, треба, ну, буває там, допустим, дитина там 15-18 років, да, там, треба останню модель айфона. Зачем? Ну, для чого воно тобі треба? От питання. Що ладно, якщо там дитина блогер і там просувається і успішно, ну, то, скоріш за все, там вже самого будуть гроші і сам собі можеш купити. Це вже інша історія. Так, друге, значить, куті наті. От, схильність до обману та вишуковання недоліків в інших. Да? Схильність обманювати та вишуковувати недоліки в інших людях. Ну, є такі, чув такі, не знаю, я не знаю, мене тут, бачите, ви точно таких не відноситесь. От. Ну, я там деколи можу таке, ну, отаке. Да, от, а решта, ну, всі люди такі не мають таких, не страждають таким, да? Угу. Да, це так трошки, хвилька гумору. Да? Третє, матсар'я, от, заздрість. Це, до речі, заздрість – це один з таких серйозних проблем, навіть там, ну, для, ну, є настанови для, ну, то, що ми вивчаємо, це такі, ну, перші кроки ми робимо, да, хоч щось рухаємося, хоч якось. От, а є люди, які там вже серйозні духовні рівні мають, там зовсім інакші настанови, там вже такі серйозні аскетичні, там, да. От, і там ті люди, діло в тому, що в них от, ну, серйозна точка для роботи, це там, ну, чуть не пункт номер один, це заздрість. Ну, от, і вони там з тим дуже серйозно працюють. Да. Так, четверте, це є пратіштхата, ну, от, бажання слави.
Є таке, да. І так, повторимо чотири речі. Перше, тучха асакті, прихильність до нікчемних матеріальних речей та задоволень. Друге, кутінаті, от, схильність до обману та вишиковування недоліків у інших. Третє, матсар'я, це два слова через риску, да, заздрість. І четверте, це пратіштхата, бажання слави. Є таке. Так, окей. Мудреці вчать нас, що відрізнити хорошу людину від поганої дуже просто. Тобто хороша людина, вона не гнівається на поганих. А погана людина сердиться навіть на добрих. Є таке. Ну, ми в ведичній астрології, коли вивчаємо такі теми, там, або психології, це от, ну, тема гніву, да, от оці всі речі, це, ну, астрологічно це неправильне положення Марса. От, але ми бачимо, да, що вивчаючи священні писання, ви ці всі речі будете тут знаходити. В цьому полягає справжній ріст нашої діяльності. Чим воно вище, тим м'якшим і добрішим стає людина до всіх живих істот. От. Він розуміє, що коли вже й сердитися, то на самого себе. Бо у його житті було також багато всього безглуздого і негарного. От, ну, як це те, є люди, які, знаєте, от, ну, наприклад, я колись палив 10 років, ну, от, і зараз я розумію, там попадаю в деякі історії, там хтось в коридорі курить, ще щось таке, так, ну, я там прошу, да, тобто, можна, звичайно, прийти, ти скотина, ти там мат, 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 там, да, щоб тебе там, да, ну, тобто, можна, звичайно, так, але я ж розумію, скільки мене терпіли мої сусіди, ну, тобто я приходжу, кажу, будь ласка, якщо можна, там, в мене трошки з легенями проблеми, в мене алергія, я вас дуже прошу, якщо можна, або вікна відкривайте, або якщо ваша ласка, то, ну, хоча б вийдіть на вулицю. Ну, звичайно, ну, в мене була така неприємна історія. Я знімав житло і прям хлопець стояв прям біля дверей, мені курив. От, розумієте, він не палить. А я заходжу на кухню, у мене вся кухня в диму, в коридорі частина, ще й там, в кімнату заходить. Я його завожу, кажу, ти бачиш, у мене все в диму. Він каже, я не чую. Я кажу, ну, бо ти курив тільки що, звичайно ж ти не чуєш. Ну і там раз, другий, п'ятий, десятий, двадцятий, не розуміє людина. Ну, прийшлось <clears throat> пояснити не кулаками. Ну, от, ну так, добре пояснив, ну, більше не розмовляй зі мною, ну і не курить <laughs> біля моїх дверей більше. Так, чому людина злиться на поганих людей? Ну, тому що він не може їх переконати та виправити. Тобто, фактично, ця агресивність на свою власну безпорадність, але спрямована на інших з метою виправдати самого себе. Розумієте, що відбувається? Тобто людина, чого вона злиться? Бо, а давай я тебе перероблю. <laughs> Давай я тебе перероблю. Не переробиш. Тому якщо ми бачимо недоліки інших, це означає, це ознака, перепрошую, в нашої власної духовної, філософської та культурної слабкості. Це наші проблеми. Якщо нас десь щось зачіпає, це стосується нас. Поясню вам так з аюрведично-астрологічної точки зору. Тобто, коли вогонь йде в трансформацію зміни, ми щось робимо, ми не маємо часу дивитися на інших, ми змінюємося, і цей вогонь, він має переплавити. Тому що, дивіться, беремо якісь метали, кидаємо, переплавляємо їх, йде дим, це все різне, не потрібно, воно випаровується, от, залишається чистий якісний метал. То коли, от що відбувається, коли цей вогонь, він не переплавляється, да, він, ну, тобто вогонь має, він, скажімо, внутрішня трансформація має відбутися, тоді це все буде добре. Ну, от, якщо ж ми в трансформацію це не пустили, то ми починаємо цей дим поганий пускати на інших, і ми собі думаємо, що вони погані. Вони добрі. Це ми на них пускаємо не той дим. Це те саме, знаєте, як взяти, ну, там, ну, типу, як банку сюди, да, подивитися через банку, вроді все добре. Да? Якщо да, диму напустити чи якоїсь там води кольорової налити, я ж не побачу нічого. Да? От тут те саме відбувається, те, що от ми самі собі, скажімо так, закриваємо очі, але робимо когось винним в тому, що ви не такі, як я собі придумав, або такі, як я би хотів. Ну, щось таке відбувається приблизно. Мудреці рекомендують думати про людину позитивне. Там навіть можуть такі, знаєте, змагання влаштовувати, там, брати якогось там негодяя, да, або хто вас там злить, ще щось таке, да, і старатись про нього думати добре. От попробуйте полюбити ту людину. От яка б вона не була, от що би не було, от так її. Да? Навіть якщо вона робить щось абсолютно негативне. Наприклад, якщо людина вчинила некрасиво, якийсь там не дуже добрий поступок зробила, да? От, треба думати, що вона дуже хотіла зробити добре, але в неї не вийшло. Якщо він сказав щось гидке, треба думати, що він хотів сказати приємне, але в нього зірвалась образа. Ну, щось таке, ну буває. У мене колись була історія, <laughs> я проводив тренінг, от, ну і одній дівчині хотів дещо сказати, от, я почав говорити одне, вона мене перебиває, я починаю говорити зовсім не те, закінчилось тим, що я її образив, там, зі всіма пересварився, там взагалі біда була. От, називається, хотів сказати комплімент і там дещо, ну, вроді би так похвалити, от, ну, теж так натякнути, що, ну, мов, трошки чуть-чуть якось не так робив, а вийшло все зовсім навпаки, там. От, тобто, до мене кілька людей підійшли, кажуть: Петро, ми вас так поважали, ми думали, що ви такі, от взяли дівчину так, <laughs> ну я не хотів.
<clears throat> От, і найцікавіше, коли ми проаналізуємо свою власну поведінку, то виявиться, що справа саме така. Наше позитивне сприйняття поведінки людини здатне пробудити її розум, і вона сама здогадається, що вірно, а що ні. Тобто, дивіться, знаєте, варіант такий, казати людині, чуєш ти балбес, в общем, ти балбес, а я тут самий розумний, бо я тут щось мудре прочитав, да? Тобто, от, ну, не про те. От, попробувати, тобто, яким чином ми можемо впливати на людину по-доброму. Да? Ну, от, наше позитивне сприйняття поведінки людини здатне пробудити її розум. І вона сама здогадається, що добре, а що ні, що вірно. Я це пам'ятаю дуже добре, бо ну, я там їздив, то у Львові жив, в Закарпатті, зараз в Білій Церкві, там, ну, бувають якісь зміни в житті. І я от пам'ятаю те, що є люди, знаєте, там когось побачив, він тобі там тільки побачив, тебе, о, слухай, привіт, і давай тебе, ти такий, ти сякий, там ля-ля-ля-ля. Я кажу, слухай, давай, топай, все, йди звідси, не хочу я то слухати, я і так знаю, який я, ну, ти всі свої недоліки, да. А був колись от один браман, ну, то це було так цікаво, бо він мені ні разу нічого не сказав, от, але от він реально, ну, таке, як до нього щось прийдеш, запитаєш, причому що треба було кілька разів запитати, щоб він щось відповів. Він не спішив щось розповідати, він так помаленьку, потихеньку прислухався, угу. Ну, можливо, да. Тобто, ну, з нього треба було витягувати прям це, розумієте, але як він щось так, ну, попробуй, ну, можливо. От, і от він так мені запам'ятався, знаєте, ну, от то, що наше позитивне, тобто я знаю там всі свої недоліки, от я пам'ятаю, от з ним просто спілкуюся, от він мене реально сприймав дуже позитивно. І неважно, хто там про мене що говорить, як говорить. Він от, ну, просто від нього відчувалася от ця от любов, да, що, от. І я, як бувають якісь там моменти такі щось, я так згадаю його такий, ох, так згадаю його так по-доброму, на душі так тепло стало, думаю, ну, треба би от з тим щось попрацювати. Напевно, я десь тут трошки, от, ну, якийсь я неправий. Напевно, я би міг тут щось краще зробити. Да. Так, наше позитивне сприйняття поведінки людини здатне пробудити її розум, да, і вона сама здогадається, що вірно, а що ні. Тобто наше позитивне сприйняття. Оце от дуже важливо. Не з дубінкою бігати, чуєш ти, блін, чучело дурнувате, от отак робить. Да? Це, до речі, також хороша, ну, така позиція для стосунків в сім'ї. Да, тобто не треба там, ну, зазвичай, як це виглядає, типу, як сказати, чемпіонат, знаєте, хто кому розкаже стосунки. Жінка прибігає, там один список показує, що ти, чоловік, маєш виконувати. Чоловік прибігає, там два списка показує, що жінка зобов'язана робити вдома. От, ви для того стосунки будували? Ну, напевно ж не так. От, коли любите один одного, то це вже зовсім інша історія. Да?
Дисбаланс полягає в тому, що ми не бачимо своїх проблем, а проблеми чужих помічаємо і навіть боремося з ними. Тому необхідно почати хоча б з того, щоб побачити свої проблеми, тоді хоча б зникне бажання критикувати інших. Я кажу, да, що ми бачимо, ну, щось дрібненьку, да, скалочку в оці іншого, а в нас тут таке поліно прям, що ми взагалі нічого не бачимо. Ну, не бачимо. Не. <laughs> Мудреці рекомендують для власного протверзіння брати на себе якусь обітницю або відмовитися від чергової звички, щоб зрозуміти, наскільки це важко міняти свій власний характер. Це дасть розуміння, що не так це просто ні себе змінити, ні тим більше інших. Я можу вам сказати, як ведичний астролог, да, що я з цим стикався. От, я це добре знаю, тому що є частина нас, яка не міняється, в нас є якийсь люфт, скількись там відсоток, і ми це можемо змінити. Але заставити когось зробити, переробити, це нереально. Це нереально, абсолютно нереально. Знаєте, кажуть те, що от один з психологів жартує, каже, чоловік – це як конструктор. Жінка, вона збирає той конструктор, да, і може відполірувати. Ну, треба розуміти таку річ. Якщо ви купили машинку, то вертоліт ви з неї не зробите. І ви її перекручуєте ту машинку, як хочете. Ви не зробите з неї вертоліт. Або якщо ви купили вертоліт, то він плавати не буде. Це не човник. То жінки беруть, що попало, а потім пробують зробити ракету. Ну не робиться з трактора ракета. Розумієте, як ви вийшли заміж за чоловіка, який трактор, він ракетою ніколи не стане. Це не його. Він буде просто трактор, буде колеса мати більше, буде швидше їздити, буде там більше роботи на переробити. Ну це трактор. То не буде ракета. Якщо вам потрібна ракета, шукайте собі ракету. От. Оце от, ну, з чим я постійно стикаюсь, так, от, а от, ну, в дійсності почніть розуміти хоча б себе. І ви, ну, чому, тут, бачите, наставник що каже? От, про те, що от, візьміть на себе обітницю і попробуйте себе змінити. Ви побачите, наскільки це важко. Ви відстанете від людини. Лишіть її в спокої. Просто лишіть її, займіться собою. І відноситесь по-доброму до іншого. От прийде час, змінитись не прийде, не зміниться. В чому є первинне щастя духовного життя? В перемозі над власними дурницями та гріхами. Не треба робити всіх святими. Ну, куди пішли в магазин за горілкою, сволочі, тварі там. Сам перестав ходити, уже молодець. Чудово, що ви туди не ходите. Вони хай ходять куди хочуть, лишіть їх в спокої. Не рухайте їх. От, собою займіться. Не?
Постраждавши від свого характеру багато мільйонів життів, людина зазнає справжнього визволення, вийшовши з-під впливу своїх власних дурниць. Нам потрібна ця радість перемоги, тому що все наше минуле – це суцільне горе від поразок. Ще раз останню фразу прочитаю. Нам потрібна ця радість перемоги, тому що все наше минуле – це суцільне горе від поразок. Супер. Якщо ви вже добрались до цього, ви, як вам сказати, от ви ці відео дивитесь, ви собі не уявляєте, наскільки ви вдачлива душа, яку вдачу ви отримали. Це реально, це дуже круто. Дивіться, що відбувається. Коли ви, от я не раз от дивлюся, як живуть просто люди, от, ну, стиль життя, як вони життя, в них голова болить, ну, вони не знають, куди йти і не знають, що робити. От просто не знають, розумієте? Вони не знають, куди бігти, що робити, як робити, як жити, куди йти, в чому зміст, напрям, рух, нічого нема, просто нічого нема, розумієте? От, і це катастрофа, це просто катастрофа. Тут, як би не було, ви хоч щось робите, вже хоч ви розумієте, туди. Як ми йдемо, там, біжимо чи повземо. Знаєте, як кажуть, не можеш бігти до цілі, хоча б лежи в тому напрямку. Хтось просто лежить в тому напрямку. Це вже добре, що ви хоча б розумієте, що напрям в ту сторону. Це прекрасно, розумієте? Ну, я не кажу так всі, тому що є люди, які дійсно швидко рухаються, є люди з різною швидкістю, хто рухається. Ну, от я не раз спостерігаю, тому що я бачу, я там якусь тему пахтаю, там рік, два, три, хтось приходить, такий, ну клас, в нього взагалі прекрасно. Радійте успіхам інших людей. О. І Крішна готовий послужити Арджуні на полі бою колісничим, готовий допомогти і нам дати силу для боротьби з власним характером. Ми повинні просто щиро попросити його про це і віддатись йому, стати його учнями і довірити йому свою долю. Це є початок, отак починаються любовні стосунки з Богом. Знаєте, як я рекомендую, от, багато людей, вони там проблеми з ранішнім підйомом там є. Ну, я взагалі веду таку сильну пропаганду на рахунок прокачки сонця, тому що сонце – це є світло душі. Якщо у вас ви пізно просипаєтесь, якщо у вас нема цілей, якщо у вас не розписаний графік, тайм-менеджмент, оці всі питання у вас на нулю, ви безвідповідальна людина, забудьте взагалі про будь-який духовний ріст, його просто не буде. Ну, я не знаю, що там стане, щось буде, хорошо, але я кажу, що ці всі речі, вони реально включають дуже сильно, і у вас ясність появляється в голові, розумієте? Ну, цей вогонь, він треба його розпалювати, він є, він прокачується, це можливо зробити. От, і Я от на Ютубі я взявся там самооцінка, кажу, тайм-менеджмент, ранішній підйом, управління, оці всі речі, там постановка цілей. Дуже серйозно, от, ну, вже робив, роблю і буду далі робити. Я маю там великі плани на рахунок цього. Ну, от, розумієте, для того, щоб це прокачувати, тому що це реально дуже сильно включає. От дивіться, тема, наприклад, ранішнього підйому. От я там даю різні рекомендації. Квартиру провітрив, то зробив, там вчасно поїв, окей. Люди приходять і кажуть, я не можу встати. Я навіть відео на цю тему записав. Останній аргумент, от якщо ви не можете зранку встати, останній аргумент можна його зробити дуже просто. Просіть, Господь, я хочу встати, я не знаю, я не можу сам справитися, поможи. І от ви будете бачити, я сам це практикую нараз, якщо, ну, знаєте, чим більше я стараюсь, то есть так, тут можу, окей, все, тут я сам, хорошо, ну, тут треба допомога, Боженька, поможи, Кришна, спасай, давай, тут надо, все, от тут не можу там встати. Ну, от. І ти встаєш. От не раз таке буває, там треба встати в 5 годині, там, да, Кришна, будь ласка, поможи. Чарівним способом встаю 4:30. І причому, знаєте, не буває таке, що так встав, кліпнув очима, бух і спиш, все, встаєш в обід. <laughs> Тобто, да, ну, в обід я, звісно, не встаю, ну, от, ну, але буває, деколи там проспав, там 6-7 встав, трохи таке. А коли Кришна попросиш, от цікаво, чарівним чином, от відбуваються такі речі, да? От, ти просипаєшся там за 15 п'ята чи пів п'ятої, встав, очі відкрив, і ти не хочеш спати. Ти виспався, тебе включило. От я сьогодні отак встав зранку, так? Ну, встав і все. І, ну, не хочеться спати, тебе включило, мене включило просто завтра. Хлоп, і все добре. Так починаються любовні стосунки з Богом. От, ми хочемо послужити йому, він дуже хоче нам у всьому допомогти. Він вже це хоче робити. Це не то, що треба його там бігати, шукати, знайти. Ні, він все вже для нас створив. Кришна не просто не залишив від свого відданого Арджуни, да? Ну, він не залишив Арджуну одного на полі бою, він особисто радив йому, як чинити в тій чи в іншій ситуації під час бою. Вів його. Як тут можна було програти бій? Ні. Перемога була вирішена напередодні. Не можна було цей бій програти. Однозначно, що перемога була точно на стороні пандавів. Бога називають Хрішикешем, що перекладається як володар чуттів всіх живих істот. Володар усіх органів чуття живих істот. От прям так дослівно. Це означає, що якщо ми звертаємося до нього за допомогою, він, керуючи нашими почуттями, робить для нас привабливим, чисте і піднесене, а низинне і брудне стає неприємним і огидним.
До речі, в цю тему от я записував різні відеоролики, от, і на YouTube, на TikTok завантажив одне відео, от, розповідав, кажу, простий спосіб кинути курити. Кажу, він настільки простий, що навіть не можете повірити. Кажу, це треба просто, ну, от, як сказати, знаєте, хочеш кинути курити, що, падлюка, опять накурився, фу, воняє, ти ж обіцяв, що ти кинеш курити, там, да, тобто, ну, або хтось нас починає то, там, бичити, діставати, да, от, або ж у нас буває, що ми самі себе починаємо це там товкти, ще щось таке, да? Ну, не треба цього робити. Тобто, я коли з людьми спілкувався, от я коли допомагав людям кидати там курити, пити, навіть наркотиків там стягували. Куриш? Кури. Хорошо. Беру чоловіку за руку, йдемо до церкви, ставали на коліна, я кажу, Ісуса Христа бач, бач, кажу, читаю Отче наш, все, читаємо Отче наш, поклон, піднялись, перехрестились, Отче наш, перечитали, поклон, піднялись, перехрестили. Все, вийшла на вулицю, людина сигарету курить, такий, а що, ти не будеш мене сварити? Я кажу, ні. Зачем? І от розумієте, от людина просто почне молитись. Навіть було таке, що я рекомендував, кажу, виходиш на вулицю, взяв сигарету, помолився, покурив. І от знаєте, що відбувається? От людина в один момент виходить, ну, помолився, сигарету викинув і пішов. Все. І так люди кидали курити. Там перед тим, я сам так кидав курити, я знаю, що це таке. Коли я кинув курити? Коли змінилась моя свідомість. Зовнішні ці фактори, там жуйки жувати, ще щось, не допомагає. Поки свідомість не зміниться, навіть я вам скажу, можливо, не це, знаєте, от є люди, які там кодовані, ще щось і так далі. Я не знаю, чи там добре, чи не добре, але це трошки такі, знаєте, небезпечні речі. Тому що, ну, там психіка, певні речі міняються. Да, воно міняється, з тим можна працювати, окей, але чи там не буде потім побічних ефектів, розумієте? Так, значить, Кришна, він керує нашими почуттями, робить для нас привабливим чисте і піднесене, а низинне і брудне стає неприємним і огидним. Тобто молитва, служіння, да, оце все нам допомагає. Самі ми не в змозі показати таке диво. В наше завдання входить просто вручити наші почуття в руки Крішни. Як поводи колісниці, які вручив йому Арджуна на полі бою. Просто він каже, Крішна, от, на, давай, рули. І поїхали, куди скажеш, туди їдемо. От нам треба зробити точно те саме. Шукайте в інтернеті, там є картинка, да, де показано чітко там коні, чуття, яке відповідає, розум це ці, як вони, поводи колісниці. Да? Ви зрозумієте, про що тут йдеться мова. Тобто, ну, далі ми будемо вчити тонка будова тіла, от як це виглядає там в одному з віршів. Це буде далі. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.